Вітаю всіх господарників, добрих людей. Хочу з вами поділитися, от така проблема стала в стиральної машини. Перестав крутитися барабан, вірніше пробуксовувати. Ну, що для цього потрібно? Для цього потрібно от зняти кришку задню і подивитися от на двигуні. Є такий пасовий ремінь, ведеться на барабан. І от він освободився, от видно, навіть от стружка летіла з його, тому що він був свободний. Для цього є тут от кріплення, він натяжне тут. Ну, воно стояло отак, я вже от потягнув, ще чуть остався зазор. І ремінчик натягнувся нормально, тому що тут от є на ремінчику такі полосочки, він попадає, і він просто різав, от видно, от нарізав. Так міг би і перерізати двигун ремня. І от я зараз його натягнув. І, можливо, у когось така також проблема, то тут для цього не сильно багато треба. Відкорнути пару шурупчиків і відкорнути болтика, натягнути ремня відповідно. Ну, може і за трошки сильно натягнув, ну, побачив, бо це вже машинка стара. Думаю, що нормально. От комусь, можливо, пригодиться таке відео. Натягнути от ремінь на барабані стиральної машини. Кому сподобалось відео, прошу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щиро дякую, добра, здоров'я, успіхів, здоров'я. Слава Богу!